Період опалювального сезону. Те, що намагався від нашого О С Б Б, щомісячне нарахування з боку, не нарахування, а й е, скільки нам треба заплатити коштів, і скільки нарахування за опалення, гаряче водопостачання. Наприклад, з лютого по квітень. Скільки ми коштів заплатили в О С Б Б? І дуже, і дуже легко тоді посчитати. Тому що згідно чинного законодавства опалення платиться кожен місяць коригується. Наприкінці опалювального сезону теж треба провести коригування за весь опалювальний сезон. Оці дані, оці...
Ну, у нас мова ж не йде про те, що коригування не відбулося по позовним вимогам. Шановний позивач, ми говорили не одне засідання. Я, здається, намагаюся в засіданні дійсно спробувати заставити або примусити, або як хочете, це вже сторона відповідача як визначиться, що я тут роблю.
Так, добре.
Щоб люди знали всю інформацію, пов'язану з тим, які суми вони платять. Про це мова йде.
Звичайно.
Але я наголошувала і ще раз наголошу, ми маємо працювати в рамках позовних вимог. Якщо десь ви- ви- виходимо за рамки, то це я робила, або може і роблю, і буду робити, для того, щоб якісь моменти, і, знаєте, як е, збіжати наперед наступних позовів і призвати інші організації якісь, або ті ж самі О С Б Б, що якщо вже створили О С Б Б, є керівниками, то це їхня вже робота надавати повну інформацію по всім питанням, які виникають у людей. Але працювати і завершувати розгляд справи ми маємо в тих рамках, які є у нас на розгляді.
Так.
А на розгляді у нас є питання, пов'язані з нарахуваннями січня, е, визнати нечинними нарахування січня шістнадцятого року.
Так.
Є у нас питання, пов'язане з зборами.
Так. І останнє питання, третій пункт, будь ласка. Надати правові підстави та фінансове обґрунтування розрахунків на нарахування коштів за опалення в будинку О С Б Б.
Це не може бути вимогою. Третій пункт у нас, це по якому у нас пункт? Тут же заява
По уточненню моїх позовних від тридцять першого травня.
про уточненням. Третій пункт.
Да, тридцять першого травня. Все.
Право загальних зборів на заборону від О С Б
Тобто,
Зобов'язати термін до семи днів.
Б.
Це по цій заяві чи це по цій? Надати правові підстави та фі- фінансове обґрунтування розрахунків на е, нарахування коштів за опалення у будинку О С Б Б.
це інше. Да, да, тридцять першого травня. Тобто мова йде про прозорість роботи цього органу, який ми якби створили для нашого забезпечення наших господарчих потреб. І я, це, мабуть, нонсенс, я вимагаю від керівників, які працюють за наші кошти, щоб вони мені відкрито надали дані, скільки ми маємо платити коштів, які показники лічильника за тепловою, е, за теплову енергію і так, і так інше. Вот те, що я досі не маю інформації.
Шановний суд, можна? Е, наскільки мені відомо, ми в суді з'ясовували саме, які питання ставив позивач, неодноразово з'ясовували, і останнє е, це було уточнення до позовних вимог від двадцять дев'ятого квітня, і в яких вказано, що визнати нечинним рішення від п'ятого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року, року нарахування на опалення з січня дві тисячі шістнадцятого року з розрахунку дванадцять сімдесят вісім. І третє – це право загальних зборів О С Б Б на заборону відеозйомки загальних зборів. Неодноразово как би, перепитувалось, і все було да, да, ці питання.
Це ви дивитеся двадцять дев'яте квітня, і у нас ще заява, яку теж заклали, що м, уточнено шостий місяць шістнадцятого року, шістнадцяте шосте.
двадцять дев'яте квітня.
Отримали до шістнадцятого шостого шістнадцятого року. Там іде рішення загальних зборів від п'ятого дванадцятого, нарахування з січня шістнадцятого року до початку розгляду справи розрахунку на опалення дванадцять сімдесят вісім.
Отримала. Так.
І зобов'язати правління надати правові підстави та фінансове обґрунтування розрахунків на е, нарахування коштів за опалення у будинку О С Б Б.
Ну, у мене третього цього немає чомусь. Ну, але ж все рівно.
Ну, отримали, розписка є, що отримували ж.
Ви ж з справами ознайомлювались, там все є.
Заяву отримано, перед- шановні, я, крім засідань, жодного документу, такого, щоб сама собі взяла, прийняла, пришила, такого не буває.
Угу, я зрозуміла.
Все відбувається тільки в судових засіданнях. Навіть ось ця заява клопотання лежала, воно сьомого місяця, воно чекало судового засідання. Сьогодні ми до нього повернулися.
Так, я розумію, але ж ну, все рівно ми наполюба- наполягаємо на тому, що позивачу надано розрахунок саме з опалення.
Значить, скажіть, будь ласка, тоді, якщо ви вже ех, свою позицію висловлюєте, третій пункт – надати правові підстави та фінансове обґрунтування розрахунків.
Тому питань
Я разом з вами не знаходжуся в судових засіданнях, і я добре пам'ятаю, що ми тут робили, що ми тут розбиралися, як там нараховувалося, не нараховувалося, які документи є, яких нема. Але мова йде про те, що якщо вже було це звернення і звучить, що й до вас зверталися, але не отримується відповідь, була чи ні відповідь надана позивачу стосовно оцих питань?
була надана. Була надана. М, В цьому переліку, якому напередодні, е, на минулому судовому засіданні, е, була надана відповідь щодо порядка здійснення нарахувань вартості, е, яка передбачена постановою Кабміну.
Це ви відповідь, яку, від якого числа маєте на увазі?
Е, Від чотирнадцятого нуль сьомого позивачу було надано з розрахунком за щ- по квітень місяць.
Я питаю про третій пункт. Якщо перші два пункти, ми про них говоримо вже багато. Про третій пункт.
Так, але ж тут, на, тут розписана в цій постанові саме методика. Взято витяг. Методика здійснення нарахування по квартирі. Це саме витяг з постанови. Обсяг споживання тепла в гігакалоріях, який припадає на мешканців будинку, ділиться на опалювальну площу мешканців будинку, множиться на опалювальну площу квартири та множиться на відповідний тариф. І потім, е, з- починаючи з січня по квітень місяць, е, безпосередньо е, квартири позивача зроблено розрахунок, де вказано, що, наприклад, е, гігакалорій, яка була витрачена на опалення мешканців будинку, складала чотириста два і тринадцять гігакалорій. Опалювальна площа на мешканців будинку складається двадцять тисяч шістсот сімдесят сім і тридцять квадратних метрів. І потім йде розрахунок, і це суду було надано і позивачу. Конкретно по його квартирі, з чого це взагалі ця сума йшла.
Значить, ви знову тут путаєте.
До чого там квартира?
Якщо по квартирі, це у нас пункт другий вимоги. Там, де йде дванадцять сімдесят вісім. Що ми виходили, що вийшло дванадцять сімдесят вісім.
Так. Так.
А третій пункт де?
А третій вище, саме методика здійснення нарахування на квартири. По квартирі, по кожній квартирі.
Надати правові підстави та фінансове обґрунтування розрахунків на нарахування коштів на опалення будинку у О С Б Б.
Це витяг.
Тобто ж будинок.
Е, шановний суд, е, саме з постанови Кабміну розписано, це не те, що ми там щось придумали. Слово в слово взято з витяг з постанови Кабміну шістсот тридцятої, в якому вказано, що нарахування при відсутності будинкового лічильника, там то-то, то-то. В даному случаї у нас нарахування при наявності будинкового лічильника.
Так. Хорошо. Зрозуміло, і далі йде та методика, про яку ви говорили.
Так, а потім йде методика, тобто...
Почекайте, е, позивач, скажіть, будь ласка, теж у вас іде обґрунтування нарахування коштів на опалення у будинку О С Б Б. Якщо у нас просто йде будинок і опалення, знаючи, що у нас кожен раз, е, кожен місяць скоро ми должно бути, зміни відбуваються і в державі, і всьому, це який період ви маєте? Спочатку существування О С Б Б чи який це період?
Там в позовних вимогах є чітка дата з січня, ну з лютого, лютий до кінця опалювального сезону, до квітня.
Нема.
Ми це вже рішення приймали, мабуть, ти.
Тобто те ж саме, що і по пункту другому період. Я питаю про третій пункт вимог, а період який цього третього?
Так. А, третій. Третій, е, ну у нас опалення робиться за опалювальний період. Він починається в жовтні і закінчується, мабуть, в квітні. Так чи ні?
Так.
Все.
Я хочу... Я
Ну, метод,
Кажіть.
четвертий, четвертий місяць намагаюсь до представників О С Б Б сказати.
методика одна, це правила, формула, по якій, по якій робиться розрахунок.
О С Б Б у нас, от я відповідь отримав з К М Д А даже, там теж роз'яснення Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України.
Дайте.
Визначена мета та предмет діяльності О С Б Б. Не передбачають провадження ними господарської діяльності в сфері теплопостачання. Тобто О С Б Б не може бути виконавцем послуг централізованого опалення та постачання гарячої води. Тобто ми, громадяни, як ви пишете, фізичні особи, платимо вам кошти за опалення. Так?
Ви також є членом О С Б Б.
Так? Так?
Тихо, тихо, тихо.
Так чи ні? Так чи ні?
Платите кошти, вже п'ять
Платите.
Ми платимо кошти.
років так.
Ви кошти як визначаєте, скільки ми повинні платити?
По лічильнику, по
Ви о
По
лічильнику.
лічильник раз, і ви отримуєте що?
лічильнику. Так.
Що?
Платіжку з теплопостачальної організації. Так, ні?
Ні. Все робиться не так.
Вот.
Так, тихенько.
Знімаються показання.
Почекайте тихенько, знову у нас починається те, що у нас
Вот те, що,
Так вам це казали вже.
те, що ми за будинок, за будинок, наприклад, у, у, у лютому заплатили там, мабуть, п'ятнадцять тисяч гривень.
Так ми вже вам ро- я...
Так? Скільки теплопостачальна організація отримала, скільки ви перерахували?
Тобто ви хочете знати із того, що заплачено, скільки реально пішло на ту, той організації, якій необхідно здійснити було цей платіж.
Так. Чи відповідає дійсності та сума? Так. Так, я знаю, що це ніколи не, не, не співпадає. Тому вони...
Хорошо, якщо дізналися про те, що воно не пішло в тій сумі, до предмету спору, що це буде мати?
Так. Тогда, звичайно, мова може йти про перерахунок тарифів, тобто вони складені неправильно. Наприклад, вони отримують більше, платять менше теплопостачання, а залишок використовують на свій розсуд.
Але розрахунок робиться по тарифам і тому порядку, по тій методиці, про якій ми говорили два засідання підряд, десь ми сиділи з тарифами розбирали.
Наприклад. Так, так, звичайно. Оце, що я намагаюсь від них. Будь ласка, відчитайтесь за вашу роботу. Те, що ви там робите.
Позивач, давайте якось розділимо. Те, що відчитатися за роботу, яку проводить керівництво, це є законом визначено, і мешканці, члени О С Б Б мають повне право вимагати від, відчитатися за роботу, яку проведено було за певний період, або коли люди даже захотіли, вважають якісь проблеми, теж можуть вимагати.
Тільки на суд.
Але суд, не, ну, не через суд вимагається відчитатися. В суді розглядається проблемне питання, яке ось о, у мене сума така-то, а я вважаю, що вона не така, що вони щось роблять неправильно.
Шановні,
Відчитуватися через суд неможливо, збирати документацію через суд і провір-, перевірити діяльність в повному обсязі щодо договорів, які укладає О С Б Б з іншими організаціями. Це неможливо, тому що є конкретно предмет спору. І за рамки цього предмету спору виходити ми можемо тільки для того, щоб такий чоловічий фактор, щоб уникнути в подальшому ще позови і позови.
А у вас виходить, що ви частину документів, які просите, це просто йде якраз мова про те, що зараз і говорите, щоб відчитатися, щоб побачити роботу О С Б Б, щоб подивитися, чи правильно, чи ні щось там робиться, чи все платиться, чи ні, чи не залишаються якісь кошти недоплачені, потім виникне питання, куди вони діваються.
Ні. Ні, ні. Мова йде про конкретний термін. Лютий, квітень, наприклад.
Наприклад, приходить документ, який ви хочете побачити, от якщо по третьому пункту, в якому є фінансове обґрунтування по будинку, скільки пішло за опалення е, за цей період.
Так. Так.
Що ви з нього до своєї суми, яка вам нарахована, побачите?
А я побачу, відповідає моя сума розрахункам чи ні.
А як ви її побачите?
А якщо, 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 якщо я буду знати, що перерахована тепло, теплопостачальна організація, там, наприклад, за опалення, за лютий, там, наприклад, стільки-то коштів.
Якщо там буде сума така, то...
У нас дані є, скільки будинок наш має опалювальної площі. Дуже легко прорахувати, вірно чи це чи ні.
Тобто це виходити не із того, як треба нараховувати і як нараховували, а із того, як було сплачено. Тобто, ну, другим путем врахувати, чи та сума, чи ні.
Ну, статут дозволяє нам мати право знати, скільки ми
Я розумію, ну ви зверталися до них письмово, щоб дайте.
звертався.
Так вам надана відповідь неодноразово.
Значить, представник, були стосовно цього питання документи, витребовувались у вас або інформація?
Е, Шановний суд, неодноразово позивачу пропонувалось і пропонується прийти і ознайомитися з документацією. Але ж не в час, коли вам вигідно і коли вам удобно. Тобто це повинно бути якось, е, ну, домовлено. Також вам запропоновано сфотографувати документацію. Ви фотографували і технічні всі документації. Я вважаю, що взагалі позивач просто затягує справу і інших питань немає. Принципово затягує.
Мене цікавило вже у вас, оце по третьому пункту, оці питання за цей період, вони надавалися от для того, щоб там врахувати, ознайомитися або відповіді.
Опалювальний період закінчений в квітні місяці. Саме методика е, надана так. Методика надана в письмовому вигляді.
Шановна суддя, я вам надам е, мій запит і відповідь С Б Б, щоб у вас ніяких, ніяких питань не було, як завжди.
Останній запит не стосується позовних вимог взагалі.
Позивач, ну дивіться, по третьому пункту у вас тут теж не звучить про те, щоб ви надали інформацію, яка сума була сплачена за певний період, от саме по будинку. У вас іде питання про те, щоб надали обґрунтування фінансове та правове е, розрахунків.
На нарахування коштів, а не про суми, які були реально сплачені по будинку, по О С Б Б за ці періоди, якщо брати ту методику, якщо ви хочете як назад потім повернутися, розрахунок.
Так. Так, розрахунки це ж є, це ж є.
Обґрунтування ви просите, а не розрахунки.
Розрахунків на нарахування коштів.
Обґрунтування розрахунків.
Ну це ж гра слів.
І саме з таким питанням звертались до О С Б Б? З таким самим.
Звертався з таким самим.
Який у вас є лист саме з так- з цим? Ну саме з цим. Ну що ви самостійно зверталися, а вам О С Б Б не дає відповіді на такі питання, при тому, що ви маєте повне право отримувати таку інформацію.
тридцять.
То де цей лист, що ви зверталися до них, а не проігнорували? По третьому пункту.
Ну я вам надам, я вам зараз, зараз.